Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати неймовірно смачний плов на сковорідці. А для цього нам знадобиться м'яско, нарізане кубиками, цибулька, нарізана півкільцями, та морква, нарізана соломкою. Беремо нашу сковорідку, ставимо на вогонь і додаємо сто мілілітрів олії. У мене олійка рафінована, сковородка діаметром двадцять вісім сантиметрів і висотою п'ять сантиметрів. Ждемо, поки нагріється наша, наша олійка, додаємо м'яско. В мене свинина, ви можете використовувати будь-гов'ядину, будь-то курятину, за бажанням і за смаком. Накриваємо і чекаємо, поки наше м'яско підсмажиться, час від часу помішуючи. Коли воно буде отакого гарненького, золотистого кольору, додаємо сюди нарізану цибулю триста грам. Розрівнюємо. Потім я відразу додаю сюди нарізану соломкою моркву. І накриваю кришкою, щоб воно протушкувалося. Час від часу помішуючи. Потім додаю одну столову ложку солі, приправу до плову дві столові ложки. Так гарненько протрушуємо. Пів чайної ложки чорного меленого перцю. І ще я використовую приправу до м'яса. Ви можете використовувати приправи будь-які за смаком. Гарнесенько це все вимішую. Гарнесенько вимішую. І накриваю кришечкою, щоб протушкувалося. Протушкувалося. От такого гарного кольору. Тепер у свою сковорідку я додаю два стакани рису. У мене круглий сорт камоліно, ви використовуєте любий за смаком. І сюди ж в сковорідку тепер додаю точно ж в таких самих стаканах три стакани води. Стакан у мене приблизно десь об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Два рису і три води.
І так заливаємо, трішечки перемішуємо, так, щоб воно з'єдналося. Добавляю ще зубочками часничок для смаку. Отак. В хаотичному порядку розподіляю його по нашому плову, прямо туди занурюючи, і хай собі тушкується. Такий гарненький, красивенький у нас вийде. Потім накриваю кришкою, ставлю на мінімальний вогонь, маленький-маленький, і хай тушиться. І ось, будь ласка, у нас виходить такий гарний, розсипчатий пловчик, смачнючий і дуже швидкий у приготуванні. Тож, будь ласка, всім раджу готувати. Буду рада побачити під відео ваші коментарі та лайки. Такий гарнесенький, бачите, який виходить. Тож, будь ласка, пробуйте і готуйте. Смачного!